Блок незнімної опалубки розміром 190 на 190 на 500 мм. Сьогодні на даній машині такого блока всього лише 3,5 піддона. Чому? Тому що основний товар, який їхав до нас сьогодні, це бруківка пласт 183 метра квадратних. А цей блочок доставили просто, щоб добити фуру до повного об'єма та ваги. Але вартість такого блока на сьогодні 75 гривень за одну штуку. На 1 метр квадратний використовують його 10 штук. Це на сьогодні, даний блочок на сьогодні дешевше, ніж будь-яка опалубка, яка існує. Неважливо, чи то ви її будете крутити з дошки, чи то велика нерозбірна опалубка. Це просто топ-матеріал для будівництва на сьогодні. А тим більше це, як я його люблю називати, конструктор для дорослих, яким кожний чоловік, який почне працювати, отримає просто масу задоволення. Тому переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.